Дано дві точки А з координатами x1 і y1 і точка Б з координатами x2 і y2. Координатами вектора АБ є числа А1 і А2, які дорівнюють різниці відповідних координат кінця і початку цього вектора. Тобто А1, перша координата вектора АБ, дорівнює різниці відповідних координат кінця і початку, тобто х2 мінус х1. Друга координата вектора А2 дорівнює різниці других координат кінця і початку y2 мінус y1. Тобто ми можемо записати, що координати вектора АБ є такі різниці х2 мінус х1, y2 мінус y1. Наприклад, розглянемо точки М з координатами 4, мінус 3 і N з координатами мінус 2, мінус 1. Знайдемо координати вектора МН. Дорівнює різниці відповідних координат. Тобто від першої координати кінця точки N віднімаємо першу координату початку. Мінус 2 відняти 4. І від другої координати кінця мінус 1 віднімаємо другу координату початку мінус 3. Відняти мінус 3 це буде додати 3. Обчислюємо. Позначаємо, що це є вектор. Мінус 2, мінус 4, мінус 6, мінус 1 плюс 3, 2. Можемо знайти довжину вектора АБ. Щоб знайти довжину вектора АБ, ми знаємо, що це довжина відповідного відрізка. І використати формулу для знаходження довжини відрізка із розділу Декартова система координат. Це буде дорівнювати кореню квадратному суми квадратів відповідних координат даного вектора. Тобто перша координата А1 у квадраті плюс друга координата А2 у квадраті. Наприклад, ось маємо вектор МН, знайдемо його довжину.
Дорівнює корінь квадратний. Ось його координати. Отже, мінус 6 у квадраті додати 2 у квадраті. Дорівнює корінь квадратний 36 плюс 4, 2 у квадраті це буде 4, дорівнює 40, корінь 40. Можна винести множник з-під знака кореня. Це буде 4 на 10, корінь з 4 2, ось двієчкою виносимо з-під знака кореня. А десятка лишається під знаком кореня. Таким чином, довжина вектора МН дорівнює 2 корінь з 10.